Чому суть питання? Жовтоводська міська рада попередньої каденції прийняла рішення про надання згоди на об'єднання територіальної громади міста Жовті Води і селища Мар'янівка. Непогане начебто рішення, але виникла одна проблема. Відповідності до статуту міста Жовті Води, для того, щоб громадські слухання були легітимними, в них необхідно, щоб прийняли участь, участь не менше трьохсот мешканців міста Жовті Води. Під час зборів, які відбулися у Палаці культури, були присутні за протоколом
Там двісті.
двісті п'ятнадцять всього осіб замість трьохсот. Це перше. По-друге, за приєднання громади до міста Жовті Води дали голосів сто п'ять чи сто сім. Більша частина тих, хто проголосував за, є працівниками і були, і є працівниками виконавчого комітету. Тобто сто п'ять чи сто сім осіб проголосувало за те, щоб надати згоду до, до приєднання. Це ще не все. З цих ста семи осіб були особи, які взагалі не є мешканцями міста Жовті Води, а є мешканцями села Мар'янівка. В зв'язку з цим мною було подано позов до Жовтоводського міського суду про скасування такого рішення Жовтоводської міської ради, оскільки міський голова має право подати такий позов. Але в судовому засіданні виникли процесуальні питання щодо того, хто буде представником Жовтоводської міської ради. Оскільки виникла права колізія. Я подаю позов, а у судовому засіданні представником Жовтоводської міської ради виходить особа, якій довіреність я підписую. Це з точки зору процесуально не є дуже вірним і не є чистим. В зв'язку з цим я завважав за необхідне винести це питання на розгляд Ради і щоб Рада визначилась представником, який буде представляти цю Раду Жовтоводської міської, е, Жовтоводського міського суду. Крім того, є певні питання щодо взагалі цього рішення, оскільки особи, які відповідальні за об'єднання громад, вважають, що якщо помінялася рада, то зазвичай приймається рішення щодо думки цієї ради взагалі, а ця рада як вважає, чи об'єднатися, чи не об'єднатися. І це ще не все. Під час прийняття рішення про надання згоди Мар'янівки до міста Жовті Води Бюджет села Мар'янівки був профіцитним і складав приблизно мільйон чотириста гривень. На сьогодні бюджет Мар'янівки, це річний бюджет, складає приблизно сімсот тисяч в зв'язку з, з тим, що основним наповнювачем бюджету була плата за користування земельною ділянкою ТОВ «Восток Руда». Тепер ви зрозуміли, чому сімсот тисяч ця рада Мар'янівська лишилася, позбавилася свого бюджету. І тепер у них вже бюджет не профіцитний, а як і в нас дефіцитний. Крім того, хто не знає, метою для об'єднання громад, перше, є створення спроможних громад і об'єднання громад на всіх засіданнях, в тому числі віце-прем'єр-міністр Зубков наголошував, що об'єднуються спроможні громади. На цей час, як наша громада з бюджетом двісті сімдесят мільйонів, з яких дві третини трансферти, неспроможний, і бюджет Мар'янівської ради на цей час бачається, м'яко кажучи, не дуже спроможним. І крім того, я вже зазначив триста осіб, які повинні бути на слуханнях за нашим статутом, а їх не було. Чому допущено було таку процесуальну помилку, мені невідомо, тому я за-, за-, забажав про-, просто пой-, піти по шляху звернення до суду і оскаржити це рішення, яке не, не відображає думку мешканців міста Жовті Води. Оскільки сто сім осіб, які проголосували за, в тому числі працівники виконкому, які голосували так, як міський голова попередній, і крім того, з тих ста семи осіб були ще й мешканці Мар'янівка, вони взагалі не мали права голосувати, оскільки це була думка мешканців міста Жовті Води. Таке рішення не є правовим. На цьому, о, с-, пленарному засіданні пропонується визначитись представником, хто буде представником в судовому засіданні, представником Жовтоводської міської ради, щоб я не довіреність підписував і сам судився з тою особою, на якій я виписав довіреність. А щоб рада прийняла рішення, я пропоную представником.
Е, Головного спеціаліста юридичного відділу Шостак Тетяну Олександрівну.
Якщо є інші кандидатури, я готовий їх розглядати. Будь ласка, пожалуйста. Будь ласка. Тобто особа, яка буде представляти раду цю, оскільки я подав позов, провадження відкрито, судове засідання триває, призначено на
одинадцяте серпня.
серпня судове засідання призначення. В цьому судовому засіданні від ради повинен бути представник. Вас не задовольняє Шостак, будь ласка, пропонуйте іншу особу, будемо ставити на голосування. Мені все рівно, хто буде представляти інтереси ради. Все.